Головний ключ до вашого щасливого майбутнього це ви. Я хотів би, аби ви підкреслили два слова, щоб зробити їх більш вагомими. Підкресліть слова головний та ви. Щоб ви читали з інтонації. Головний ключ до вашого щасливого майбутнього це ви. Моя перша порада: перенесіть вираз на картку або куди-небудь, де ви будете бачити його кожен день, бажано вранці, перед тим, як прокинутись та почати свій день. це чудовий вираз. Добре, мати його на увазі, коли розпочинаєте свій день. Це називається мовчазний семінар. Можете проговорювати це собі протягом дня. Для мене це виявилось неймовірно корисним. Головний ключ до вашого щасливого майбутнього це ви. Більшу частину свого життя я не мав цього формулювання, як і багатьох інших важливих речей. Раніше багато речей були для мене загадкою. Колись я замислювався, чому дві особи могли працювати в одній компанії, при цьому одна з них заробляла вдвічі більше грошей за іншу. Я не міг цього зрозуміти. Можливо, вони навіть одного віку закінчили одну й ту саму школу, мають і спільне оточення, працюють в одній компанії з тими самими продуктами та послугами. Однаково дістаються роботи, мають ті самі проблеми, але один заробляє місяць тисячу, а другий дві. Це дивувало мене, чому весь цей список ніяк не відрізнявся, але заробіток відрізнявся вдвічі. Я запитав, у чому ж різниця між тисячою та двома тисячами на місяць? Ні, я не маю на увазі, що різниця між ними дорівнює одній тисячі. Це доволі очевидно. Але в чому тоді різниця? Чому одній особі вдається заробляти вдвічі, втричі більше? З точки зору економіки, я розумію, що існує більш ніж один спосіб заробляти більше, але у цьому вузькому середовищі під назвою компенсація в чому ж різниця. Тож у ті часи я зі своїм помилковим мисленням намагався зрозуміти причину. Я подумав, може час відіграє певну роль. Деяким людям вдається робити щось краще, бо в них є більше часу. Я казав, Гарольд може досягти успіху, бо він має багато вільного часу. Якби у мене було стільки з часу, я б теж був успішним. Звучить трохи безглуздо, чи не так. По перше, не можна відібрати у когось час. Колись один хлопець сказав мені, ви знаєте, якби в мене був додатковий час, я міг би заробити більше грошей. А я відповів: забудьте, немає ніякого додаткового часу. Коли годинник відбуває 12-ту годину, час вичерпано, чи не так? Ви, звісно, можете уважно оглянути годинник та пошукати ще трохи, але він закінчився. Ви питаєте хлопця, що ти робиш? А він відповідає: Шукаю зайвий час. То про що тут можна балакати? Більше немає ніякого часу. Отже, якщо ви не зможете знайти більше часу, а ви справді не можете, чого вам тоді треба більше, щоб це могло вплинути на фінансовий результат? І ось наше ключове слово. це. Ми сьогодні про це ще поговоримо. Це слово цінність. У мене є вираз для ваших нотаток. Цінність впливає на результат цінність грає ключову роль. Ви не можете дістати більше часу, але ви можете створити більшу цінність. Ось перший урок економіки. Кожен має вивчити це з того самого віку, коли дізнається, що таке долар, як його заробити, де дістати, як зберігати, та що з ним робити. Перший урок з економіки нам платять насамперед за цінність це урок номер один. Пропонуючи цінність на ринку, ось так ми заробляємо гроші. Чи можливо стати вдвічі ціннішим на ринку і заробляти вдвічі більше грошей за той самий час? Чи можете ви збільшити свою цінність в три рази? Заробляти втричі більше за той самий проміжок часу? Чи можливо це? Відповідь буде так, якщо це завжди про якщо чи не так ми знаємо, що життя це велике, якщо Гаррі Труман колись сказав життя не визначене. Він мав рацію, тож, ось велике, якщо яке ми будемо сьогодні розглядати, можливо заробляти на ринку вдвічі більше, якщо ви будете працювати насамперед над собою. Це і є тема нашого сьогоднішнього семінару вчитися працювати в першу чергу над собою. Останні 24 роки люди питають мене, як заробляти більше середнього. А відповідь проста: станьте краще за середню людину. Зробіть ваше рукостискання кращим за середнє. Деякі люди хочуть бути успішними та навіть не працюють над цим. Хіба це не найпростіше місце для початку вони слухають та не розуміють. Зробіть вашу усмішку кращою за середньо. Так само зробіть з ентузіазмом, цікавістю в інших людях, прагненням перемогти. Це змінить усе. Можливо, одне з найбільших розчарувань в житті це шукати кращу за середню роботу з вищою за середню зарплатнею, не ставши при цьому кращою за середню людиною. Це називається розчарування. Містер Шелф дав мені одну з кращих підказок, коли я його вперше зустрів. Він сказав: Джима, якщо ти хочеш бути багатим та щасливим до кінця свого життя, ти просто маєш чудово засвоїти цей урок. Він продовжив: навчися старанніше працювати над собою, ніж над своєю роботою. Потім містер Шелф дав мені, мабуть, найважливішу підказку з усіх речей, яким він мене навчив. Це було ще за моєї молодості. Містер шелф завжди був дуже чимним, але він також був доволі раптовим. Він ставив цікаві питання. Одного дня я розповів йому, як у мене не склалась справи, а він сказав: «Містер Рон, здається, у мене для вас є відповідь. Якщо ви будете слухати уважно, того дня та усі наступні п'ять років я слухав уважно. Якщо хтось багатий та щасливий, ви маєте. Він сказав Джиме, ми знайомі не так давно, але вже зараз моїм відвертим висновком буде те, що аби стан речей змінився, ти маєш змінитись сам. Це була не зовсім та відповідь, яку я шукав. Але це була відповідь, яку він дав мені. А я передаю її вам. Цього затишного вечора в Анагаймі, штат Каліфорнія 1981 року. Аби усе змінилося для вас, маєте змінитись ви. Інакше не зміниться нічого. До зустрічі з містером Шелфом я казав: я сподіваюся, що усе зміниться. Це була моя єдина надія: якщо нічого не зміниться, у мене проблема. А потім я дізнався, що нічого не зміниться, а отже, у мене дійсно проблема. Я можу сказати, як пройдуть 80-ті. ви опинилися у правильному місці? Одного разу я проводив семінар для вищого керівництва компанії Стандарт Ойл у Гонолулу. У нас конференція за цим великим столом, і один з них питає мене, містер Рон. Ви знайомі з доволі успішними людьми по усьому світу, якими, на вашу думку, будуть 80-ті? Я відповів джентльмени, я дійсно знаю успішних людей. Я можу вам розповісти. Тож вони усі слухали дуже уважно, і я сказав, джентльмене, виходячи з мого великого досвіду, я можу відверто сказати, що у 80-х усе буде десь приблизно так само, як і було завжди. Сподіваюсь, ви задоволені, що прийшли. Не кожен день я розповідаю такі секрети. Звісно, я казав це серйозно, але також я сказав це, бо це доволі влучно. Усе буде десь приблизно так, як було завжди, нічого не зміниться. Хвиля прийде, буде приплив, і що далі буде відплив так протягом шести з половиною тисяч років історії, та цілком можливо ще задовго до цього, тож нічого не зміниться. Сонце сходить. А що потім воно заходить шість половиною тисяч років поспіль. Розумієте, навряд чи це зміниться? І це нас не лякає. Якщо сонце заходитиме і дехто скаже, що відбувається, це означає лише те, що його довго тут не було, чи не так. Воно завжди заходить приблизно у цей час. А потім цей дехто скаже мені не подобається такий розпад. Що ж, чому б вам не побалакати з кимось, окрім мене? Спочатку настає світанок, а вже потім вечір. Яка наступна пора року після осені? Зима. Як гадаєте, наскільки часто зима йде після осені? Кожен рік регулярно протягом останніх шести з половиною тисяч років. Це незмінно. Деякі деякі зимодовші, деякі коротші, одні важкі, другі легші, але вони завжди наступають після осені. Це не зміниться. Іноді можна це зрозуміти, а іноді ні. Іноді усе йде добре, а іноді жахливо. Інколи пливеш за течією, інколи проти неї, бачите, це не змінити. Останні шість тисяч років говорять нам про наступне можливість поєднується із труднощами. Це ніколи не зміниться. Людина каже якщо ж це не зміниться, коли зміниться моє життя? Відповідь коли змінитесь, ви.